І так, всім привіт, хто новенький на нашому YouTube каналі. Мене звати Сергій. Тут ми говоримо про криптовалюти, про все, що зв'язано з ними і де можна тут заробити. В цьому відео ми поговоримо в першу чергу про біржу Bybit і їх новий лаунчпул, який стартує вже досить скоро. І цей проект, який виходить у нас на лаунчпулі, це один із проєктів з екосистеми проекту SUI, який зовсім недавно дав заробити дуже багатьом людям. Звичайно, що в Україні в нас були деякі труднощі для того, щоб можна було заробити цим проектом, але були певні обходи цієї ситуації, і все-таки навіть в Україні дуже багатьом вийшло заробити в цьому проекті. В двох словах про SUI, що це таке? Це один із топових блокчейнів, який зібрав дуже велику кількість грошей і також немаленьку кількість грошей дав на розподіл своїм раннім користувачам, тобто тим людям, які користувались якимись продуктами іменно в SUI. В частності, це, наприклад, було просто вступити в їх Discord. За це дуже багато людей отримали алокацію по ціні пресейлу на біржі Bybit токенів на $45. А продати цих токенів змогли ж ці люди вже на 1000 плюс доларів. Тому прибуток, який приніс іменно проект SUI, ви можете рахувати самі. Але сьогодні ми не зовсім про проект SUI, а про їх екосистему, тому давайте вже про це більш детальніше зараз буду вам теж обов'язково розказувати. Але давайте, друзі, про все по порядку. В першу чергу, звичайно, що ми поговоримо про лаунчпул на біржі Bybit з токена SUIA, який скоро буде виходити. І, звичайно, що ці токени ми зможемо з вами получити. Наступна тема, для того, щоб відео було вам цікавіше, щоб дивитися його довше, зразу зроблю невеликий спойлер. Для тих, хто реєструється по моїй реферальній ссылці, ви зможете получити близько $60 на один аккаунт. Ці долари будуть не виводні, але я розкажу одну хитрість, яку можна, в принципі, буде зробити для того, щоб отримати все-таки $20 виводних. Вийшла у нас така сторінка на біржі Bybit, де є повністю всі деталі про Launchpool. Давайте в декількох словах розкажу про проект SUIA. Він виступає такою, скажімо, соціальною площадкою, за допомогою якої ми зможемо відслідковувати певні дії в екосистемі SUI, іменно в проекті SUI або ж, наприклад, в проекті SUIA. Всюди в нас SUI приставочка. Звичайно, що цей проект побудований на основному проекту на блокчейні SUI. За рахунок ось цього хайпу, який зараз відбувається з подібними проектами, як SUI, я розраховую на те, що все-таки певні ікси ми зможемо заробити на цьому лаунчпулі. Говорити про якийсь фундаментал не впевнений, що є великий смисл, тому що тут більш ніж все понятно. Проект виходить на Bybit, на одній із топових бірж зараз на ринку криптовалюти, і в них є досить багато підписників. Ну, не так багато підписників, але є хороші дуже читачі. Впевнений, що є певні інвестиції, але це все ми сьогодні торкатися не будемо. Ну і вертаємось до самого лаунчпулу. Тут ми зможемо взяти участь вже з 15 травня до 5 червня. Тобто часу у нас є, в принципі, достатньо, але якщо і брати тут участь, то я рекомендую чим пошвидше, тому що на початку самого лаунчпулу, тобто в перші дні, в нас є певний пул токенів, яких токенів ми можемо отримати на один аккаунт, застейкавши, наприклад, якусь кількість токенів. В даному випадку ми будемо стейкати токен BIT. Це практично що нативний токен біржі Bybit. Як ви можете знати, на прикладі біржі Binance, в неї є свій токен BNB. Тут щось похоже, але не до кінця так. Ну, теж не про то, мається на увазі, що нам для того, щоб заробити в цьому лаунчпулі, потрібно буде мати оці токени BIT для того, щоб їх застейкати і отримати токени взамін SUIA. На певний період часу токени блокуватись ваші не будуть, тобто ви в будь-який час зможете їх вивести, завести і, звичайно, зробити з ними різні маніпуляції, іменно з токеном BIT. Ось. І за рахунок того вам будуть нараховуватися в реальному часі, можна так сказати, токени SUIA, які ви зможете продати вже після лістингу. Лістинг у нас відбудеться 16 травня, тоді ж ви зможете продати ці токени з, я думаю, досить хорошим прибутком. В принципі, я не розраховую на дуже великі ікси, там сотні іксів і так далі, але якихось 5-10 іксів на цьому сейлі ми побачити зможемо. Ваш дохід на цьому лаунчпулі буде залежати тільки від вас і від тої кількості біт, які ви сюди застейкаєте. Тобто, чим більше у вас токенів біт, тим більші нагороди ви зможете отримати в токені SUIA і в подальшому їх продати і заробити. Але в нас тут є певні нюанси, зв'язані з рисками. Наприклад, такі. Так як я являюсь холдером токена BIT, мені не потрібно його купляти по якимось цінам, а потім прокатитись вверх або вниз, то для мене ризиків ніяких немає. А якщо ви будете купляти цей токен за USDT для того, щоб тільки брати участь в сейлі, у вас є певні ризики, що токен впаде і ви втратите якусь там певну частину своїх грошей. Для цього ви можете скористатись одною хитрістю, такою, скажімо, на споті купляєте токен, ставите їх в пул і на тому ж самому аккаунті, наприклад, заходите в шорт по тому самому токені з мінімальним плечем. Таким чином, у вас завжди, в принципі, мав би бути 0. Мінімальна сума ставки В цьому пулі буде в нас 100 біта, це в середньому десь, напевно, доларів 30, плюс-мінус, точно вам не скажу, ну, максимально 100 тисяч біт. Ось, і пул в нас, виходить, 900 тисяч SUIA, тобто токенів. Так як токен в нас виходить по ціні 20 центів за один, ми зараз можемо подивитися, який в нас в сумі буде пул. Получається, в нас пул 180 тисяч доларів, що досить непогано. Взяти участь ви можете як в додатку в розділі пул, або ж, наприклад, на сайті, ссылку я обов'язково теж залишу в описі під цим відео. Ось так в нас виглядає сама сторінка, тут буде кнопочка «Застейкати», APR у нас буде 400%, тобто 400% річних ви будете получати в цьому токені. Ну, відповідно, по факту процент цей буде зменшуватись, тому що буде приходити більша кількість людей і так далі. Тому важливо заходити в самому початку. Тож, друзі, не менш цікава інформація, про яку я вам розказував на початку цього відео, це як нам отримати $60 на аккаунт невиводних і також $20, це частинка з тих 60 виводних. Насправді умови досить прості і обов'язково прості для тих, в кого немає аккаунта на цій біржі. Дуже хороший повід його завести. Дивіться, для нових користувачів, тобто якщо у вас немає аккаунта, вам потрібно пройти реєстрацію по моїй реферальній ссылці, обов'язково це має бути по, навіть якщо не моїй, по чиїсь партнерській реферальній ссылці. Тобто, якщо я нажимаю на свою ссылочку, в мене пише в ній партнер, Bybit і мій якби рефкод. Ось, в даному випадку в нас є партнерка з біржею Bybit. Після чого нам потрібно пройти KYC першого рівня. Там максимально все просто, я думаю, вам достатньо буде 3 хвилини для того, щоб пройти оцю перевірку. І не менш важливо, вносити потрібно депозит в розмірі 101 долара. Для чого це потрібно? Для того, щоб ви в розділі бонуси для новичків могли отримати $40 на ф'ючерси. Абсолютно майже не напрягаясь, ви можете отримати з легкістю $20, якщо чуть піднапрягтись, можна отримати цілих 40. Особисто в мене є аккаунт моєї дівчини, і зараз на прикладі її я покажу, як тут можна було отримати оці якраз $40 на баланс. Після того, як ви пройшли реєстрацію, верифікацію, зразу можете переходити в тут вкладочку в профілі «Мої винагороди». Тут будуть якраз завдання, які нам буде потрібно виконати для того, щоб отримати цей бонус, і також ви зможете це все тут абсолютно легко відслідковувати. Ось, в мене є розділ «Мої винагороди», я отримав 20 USDT бонусом. Оці бонуси я можу використовувати для торгівлі на деривативах, тобто на ф'ючерсах. Тобто все, що ви наторгуєте в плюс, Це буде ваше з цього аккаунту. Тобто, якщо ви там зайшли з тих 20 USDT в лонг зі сотим плечем чи там з десятим, і у вас в вашій угоді буде показувати внизу ваш дохід. Оцей дохід ви можете виводити. Ну, або ж ви можете програти ці гроші на ф'ючерсах, і вам за то нічого не буде, тому що це просто гроші в воздусі, які для вас нереальні, поки ви з них щось не заробите. Також мені, точніше моїй дівчині, приходили бонуси, іменно вже купони, ці купони для комісії. Тобто у вас по факту ніяких затрат на цьому аккаунті не буде. Їх використовувати для покриття комісії. Тобто, бачите, в мене тут пише використано, використано, використано. В сумі я отримав 5 доларів на комісію і їх вже успішно потратив. Далі ми переходимо в вкладочку «Мої завдання». Тут якраз для вас є сама цікава інформація. Чому? Тому що тут в деталях пише, які нам потрібно умови виконати і які бонуси ви за то получите. Перше завдання і для вас буде внести 100 доларів на цей аккаунт. Тобто одну із умов ми вже виконуємо. І також наторгувати потрібно на споті або на ф'ючерсах всього лише 500 доларів. Ви за оці дії получаєте 10 доларів бонусом. Далі, якщо у вас вже є більше бажання получати якісь бонуси, ви можете внести 500 доларів, наторгувати 800 доларів, забрати 20 USDT. І так далі. Бачите, я от тягну цей ползунок і показую, які бонуси ми можемо отримати. В цілому, якщо так говорити, ви можете отримати до 30 тисяч доларів бонусом, але тут же потрібні досить хороші депозити, приблизно біля 100 тисяч доларів. Якщо у вас є такі гроші, ви можете отримати на біржі Bybit бонус до 30 тисяч доларів для новачків. Тому можете використовувати, в кого є таке бажання і, звичайно, що можливості. Далі в нас теж є певні бонуси, які ми можемо отримати. Це вітальний подарунок на 10 доларів. Знову ж таки, у нас є декілька завдань, тобто 3 з них я вже виконав. Точно не пам'ятаю, там внести USDC, от бачимо, внести USDT, ви теж зразу ж виконуєте ці завдання, зробити першу угоду на ф'ючерсах і зробити першу угоду на споті. За це ви получаєте якраз оці долари на комісію. Ось, про які я вам розказував. Також, якщо ви будете торгувати 3 дня поспіль, ви получите ще додатково 3 долари. І, звичайно, якщо ви внесете USDC, любу суму, то теж получите 2 долари. В сумі у нас на комісії ми можемо получити 10 USDT. Так що, що в нас тут виходить? Якщо виконати всі завдання, то тут з легкістю ми забираємо 10 доларів, плюс 10 доларів вам приходить з воздуху за верифікацію, яку ви пройдете. Тобто в сумі в нас вже бонус 20 доларів, чисто за те, що ви внесли депозит, пройшли верифікацію. Оцими 20 доларами ви можете торгувати. І також ми получаємо до 10 доларів, якщо виконати вже умови в вітальному подарунку. В сумі, що в нас виходить? 30 доларів не напрягаючись. Якщо вже виконувати якісь більші там завдання, то, звичайно, можете отримати і більший бонус. Далі, друзі, інформація для старих користувачів, в кого вже є тут аккаунт, таких, я впевнений, немало, напевно, наша більшість, хто дивиться це відео. Нам потрібно пройти KYC, але за умови того, якщо воно у вас не пройдене. Тобто, можливо, ви колись робили аккаунт на свою подругу, дівчину, брата, сестру, маму, якийсь аккаунт, і там випадково десь не пройшли KYC, або ви знаєте людину, де є, в кого немає KYC на оцій біржі. Ви можете зв'язатися з ним або самі зробити таку маніпуляцію, щоб пройти просто KYC і зробити додатково на цей аккаунт депозит в розмірі 51 долара, ви получите 20 доларів на спот виводних. Тобто ці долари, це виходить десь 700 гривень, ви получаєте просто з воздуху, якщо у вас є аккаунт, на якому ви не пройшли KYC. Ось ця акція теж дуже насправді цікава. Час в нас є всього лиш, друзі, до 17 травня, тому не зволікайте там ні хвилини, грубо кажучи. А от за минулу акцію для нових користувачів, то що я розказував, тут дедлайн з 15 числа або 17, точно поки не знаю. Ще є в нас можливість теж отримати певний бонус в розмірі 20 доларів і теж не виводних, вже через децентралізовані біржі. Це для тих, хто не хоче проходити якогось роду KYC. Я оставлю все-таки оцей пост в описі під цим відео. Ви зможете перейти в відеоінструкцію, де детально пише, як нам отримати 20 доларів бонусом, не проходячи KYC. Теж буде потрібно зробити певний депозит, але через децентралізовані площадки. Так що, друзі, всі теми даного відеоролика на сьогодні в нас поки закінчились. Підписуйтесь обов'язково на YouTube канал, щоб не пропускати подібні відео і відео на інші теми, теж цікаві, можливо, навіть більш цікаві. Тут все індивідуально, скажімо так. У нас скоро будуть нові турніри на біржі LoTrade. Ну, що, звичайно, не пізно взяти участь в актуальному турнірі. Там теж можна отримати до 2,5 чи до 2000 доларів вже в одних. Можете більш детальніше подивитися по ссылці під відео. Я залишу відеоролик, теж там все детально пише і так далі. Ось, і підписуйтесь, звичайно, на Telegram-канал, виходить швидше актуальна інформація по різним можливостям, де ми з вами можемо заробляти в інтернеті, в частності на криптовалюті. Тому, друзі, я вам бажаю всього найкращого. Слідкуйте за новинами. Бажаю удачі. Пока!